Чекайте, йду шукати свою коліжанку. Проснувся зранку. Зараз чекаємо ще Ларису, підемо на поминальний сніданок. У нас на Західній Україні такого немає. От. Тут такі традиції в Центральній Україні. А я встав, проснувся, прийшов, кажу, а де ІС? Каже, ти же з сапою, каже, бігай. О. Доброго ранку. А, не чуй. Вся, вся в роботі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ой.
Я за тебе ніколи не забуду. Ти такий, як кльовий, по, по блатному говорить.
Кльо... Дякую. А я ж кажу своїм підписникам, каже, проснувся, каже, йду до своєї коліжанки нової, каже, бо ми ж живу ж не бачилися, от перший раз, що ми так вживу познайомилися. І кажу, і так теж, ну, знаєте, є люди, з якими легко спілкуватися, а є люди, з якими не хоче спілкуватися, ну, не підходять. Отож, ви та, з ким дуже легко спілкуватися, знаєте, от, ну, так здається.
Так, так. Ти людина, як українець, щирий українець, доступний до, по всіх питаннях до тебе можна звертатися. Ти мені так цікаво розповів про свою родину, про обичаї ваші. І так, кажеться, ми одинакові і чимось дуже різні, дуже різні.
Але такі різні, правда?
Ми дуже о, центральної частини України грубі ми. Ми добрі душою, а грубі, грубі, так.
Та, бачите, традиції різні, бо я теж кажу, підемо зараз до Діми на поминальний сніданок, бо в нас такого на Західній Україні немає.
А
У нас такого немає. То ми теж, бачите, в кожного є що повчитися. Нам в вас, вас в нас.
на, на, звичайно, звичайно, і зараз так ви, Віктор Петровичу, дорогий, надо вчити правильно ви свого
Вроді, кажу, одна, але, бачите, по-інакшому. Марка.
Маркусика, Мар, Марко, він, бо в нас Маркус, Марко, Марко, учите, що він роз, розбирається і доброти.
<laughs> Марко, так.
А взагалі, я скажу, що західноукраїнські люди, вони набагато культурніші, моральніші, душевніші, чим у центральній, особливо в даний час. В даний час,
Ні, то всі ми однакові, знаєте, в, в кожному, в кожній сім'ї, як то кажуть, знаєте, є людина якась не дуже.
як кажуть, в сім'ї не без урода, а е, країна – це та ж сама сім'я.
В кожному. От так воно і є, так всюди є. І на Західній Україні, і в Центральній, і Східній. Так.
Тільки сім'я – це Твої діти, чоловік та жінка, а країна, всі, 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 всі нації, хто живе з нами рядом, вони повинні поважати один одного, а ми губимо це.
Та.
І особливо от зараз ми загубили моральність. Моральності, ну, забули.
Ну та.
Так що потрібно кожному з нас,
Ось такий, такий, чи такий час, чи що, але треба старатися якось це все переживати і пере... щоб було по-інакшому.
кожному з нас треба вивчитися бути добрим, відповідальним і уважним один до одного. Викинути всі ключі від каліток. Ми доступні повинні бути один до одного. Ми велика сім'я.
Правильно, так що.
Велика сім'я.
Правильно, треба жити як в сім'ї, тоді всім буде легше. І країні буде легше, і людям буде легше. Тоді буде по-інакшому все.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ну, а так, ой.
Хтось приїхав. Може, це Лариса приїхала?
А хто це приїхав?
Може, Лариса приїхала, вона мала приїхати.
Ні, нічого, вона приїде автобусом, мабуть, що.
Зараз подивимось. Вам тут помогти може? А он.
Я не знаю, хто це.
Помахала.
Хтось рішив розвернутися.
А помахали рукою до вас, значить, то хтось з наших. Значить, значить, Лариса приїхала.
А може.
Вам тут багато, може вам помогти ще?
Ой, нічого, це нема багато. Багато, як тут були коси із... Оце, що, як називається трава? Ось, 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 ось. Забула.
Ага, ну-ну.
Я оце, як случилося, таке так щось стала пам'яттю трохи забувати. А ну я вспомню.
Ну,
Я вспомню.
то все просто, знаєте, як то кажуть, ну, стреси, і воно все докупи, докупи, тому...
І паспорт великий же ж.
А, <laughs> нічого, на свій паспорт, ви, ви на свій паспорт на рахунок...
Великий паспорт, великий. Ну, я хочу, щоб наші люди були кращими, добрішими, добрішими. Не гроші ніхто не забирає на той.
Ні.
А ми помішали, помішалися всі, в основному всі, всі помішались на грошах.
За гроші нічого не купиш.
Як гроші, то це все. А не ще людина
Ні. Не дарма, бачите, кажуть, за гроші все не купити.
не купити, ні.
І, і, і знаєте, як кажуть, може і на великий жаль, може на, на радість, щоб трохи тих людей навчити. Е, ті, що мають дуже багато грошей, вони не мають е, тої душевної спокою, бо вони весь час думають і страх, бо думають, де то заховати, як то забрати з собою, а з собою те не забереш.
І страх, страху немає. Так, так, так.
Тому треба просто думати в першу чергу про, про те, що в тебе всередині, а вже потім про гроші.
Не забереш, ні. І українці повинні задумати, скільки бід пройшло за, за, за о, час існування, що є Україна, Скільки бід вона перенесла, Україна, скільки і у нас е, привикли.
Та, скільки натерпілися, та.
Ну, та то ж прав політика, це ж прав. Я ж читаю, рахую то, що це неправильний напрям ума людського думати, то бендери, то мендери, то то. Ні, це невірно. Ми люди, люди, які повинні виконувати всі звичаї, ну вони не одинакові, бо ми різні.
Та, це код нації в будь-якому випадку.
А так, но повага, душа дуже пов'язані, пов'язані. Так що я думаю, що молодь теперішня.
Нічого, прийде, прийде час, і люди навернуться до кращого життя.
Ми загубили, ми загубили в часи сімдесятих. Ми ж дітей своїх от зараз робимо. Що ж зараз робиться? Ми покоління сімдесятих і вісімдесятих годів у нас всі захищають Україну і погибають. І скільки їх погибло, скільки їх погибло на наш цвинтар, як поїхав. Лети, Петрович учора був.
Та, на великий жаль.
Яка територія страшна. Так це ж тільки, тільки Кременчук.
Та в кожному селищі, в кожному місті.
Дуже важко, дуже важко, але я ще зарахую ще те, що тебе не претензії, я сказала, скажу прямо, що нас Путін скористувався нашою слабостю, нашим, вони жадні, а ми ще стали зажадніші. За час самостійності України нам, ми, ми загубили державу, загубили, ми на, народили, е, як їх називати, корис, корупціонерів. Ми Україну перевели у корупційну країну. Корупційність така, що не, не може, і корупційність ця полеж, не залежить не від робочого, не робочої людини, не простої людини, а високопоставлених, які повинні керувати цією сім'єю, яку їм вони прикриваються людьми, що довірили люди.
Що, маю надію, що... Та, а від тих верхівок.
А при керуванні вони забувають за людей.
Дуже великий на, на тиск на людей тоді, коли вибори. А вибори закінчуються, і вони всі забувають, що вони клялися, обіцяли.
Та, обіцяють, обіцяють, щоб, а потім все.
Закони, закони чотириста п'ятдесят. Я людина вже похилого віку. Ну, навіщо, навіщо чотириста п'ятдесят людей тримати? Бо їм, навірно, ж такої роботи, як їм хочеться, немає.
Та ото би дали їх тако, якби, щоб кожен день
Так вони, ето, а якби вони думали за нашу державу, за те, щоб нашу Україну не треба йти в Європу, відкривати двері комусь, як вони відкриті нам, нам.
для себе мають бути, та.
І ми їх повинні завжди держати відкритими і усилювати свою державу. А це в нас забувають корупціонери. Дітки, дітки їхні, як їх називати? Ой, забула це слово таке. Вони знають, що їхні родителі високопоставлені, їм все дозволено, а простому не дозволено. А мені ще цікаво, Петрович, те, що рані... у Велику Вітчизняну війну боролися фашисти за те, щоб захватити великі города. Села вони просто руйнували, коли відступали, коли вони ми перемогли. А зараз села як страдають. Люди, люди з сел емігріруються, чи як сказати так, що уходять.
Переміщуються, та.
І там в основному багато в нас іще продажних шкур. Оці всі, е, е, я забуваю, як їх назвати.
Колаборанти оці всі.
Так, да, вони продають нашу країну. Вон, це ж це не то, що Путін усе знає. Тут наші, наші до...
Та, свої серед своїх, одні одних.
продали совість свою, відповідальність свою і честь бути українцем. Так що я рахую, що Петрович у нас для молоді ще дуже-дуже багато роботи.
Так, так.
Не то, що роботи, а те, що нас душі поломані, здоров...
Обов'язків.
молодь, молодь загибла. Оцих годов сімдесятих, вісімдесятих.
Люд... Та вже й дев'яностих захватили. Немає, нема кому, сили ж, сили у нас уходять, уходять, уходять. Ну, що ж,
Нічого, дай Бог, дай Бог, піднімемося з колін, відбудуємо, переможемо. І та молодь зможе жити спокійно.
я, я вірю, я, я твоїм, Віктор Петрович, словам вірю. І вірю тим людям, які серцем і душою з Україною, по-моєму, велика. Ну, не, не, звісно, звичайно, нас не можна зрівняти із Росією. Но ми велика українська держава із добрими людьми, щоб була, щоб ми перестроїлися, тому що в нас сатана у, уліз у кожного, сатана. І як подивишся і послухаєш, то думаєш, йолки зелені, куди ми пішли? Як ми, які ми були після війни, я ж помню Великої Отечественної. Та ми куском хліба ділилися, один одному помагали, допомагали. І все це було на те, щоб ми вилізли з тої ями, яку ми були попали. А в даний момент яма така тяжка, тяжка яма. І вибиратися, звичайно, ми
Нічого.
вибираємося, вибираємося і ніяк не виберемося. А якщо всі оті пани, які сидять, е, ті,
Можновладці.
та не, ти мені підскажи, е, корупціонери, корупціонери, оці всі е, возьмуть ум, переставлять із попи в голову, то ми ще в змозі вийти з нашим народом усім.
Депутати, корупціонери.
Немає ватажка такого, щоб об'яснив, щоб не задурював мозги.
О, те саме страшне, бачите, біда така.
Скажу. Уже я вже устала трошечки.
Ясно, нічого, добре, допрацьовуйте, біжу, збираюся.
Ну нічого, дякую, Віктор Петрович, дякую.
Ходіть з нами всі.
Я ще вітатиму. Алла мені дозволила. Алла мені так не дозволяла. Вона каже, вони цим не цікавляться. Вони цікавляться таким, ну, ну я таким не цікавлюсь, тому що я людина.
А мені по барабану, хто цим цікавиться, мені саме головне, щоб мені було цікаво. То мій канал і я.
По, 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 да. Мені дуже дуже-дуже сподобалося ваш приїзд, душевність ваша, мораль ваша, Чувство, чуткість вашої душі мені ще добавить сили, що я ще, мені кожен каже, кріпіться.
Ну ж.
І я буду кріпитися,
О, дайте я вас обніму, Боже, дай Боже вам здоров'я за такі слова добрі.
кріпитися. О, о, от так що.
Боже, ви молодець. Добре, я тоді біжу, збираюся, а ви допрацьовуйте і теж ходіть.
Ага, іди, іди, іди. А, бо я з вами не їду.
Ага, ясно, добре, то я йду зараз, щоб а, не злилася, що я.
Другий раз. Я погорди, не погордився.
<laughs> Ні, мені кажу, навпаки, дуже, дуже приємно спілкуватися.
Мені, мені так, мені даже здоров'я ти добавив.
Слава Богу, нехай вам буде багато здоров'я ще. <laughs> Добре, ходіть, бо зараз Алла буде нервувати, нам їхати на цвинтар, а я з бабусею ля-ля-ля-ля.
Привіт.
Ну, іду.